Як зробити безпечним вигодовування коропів при розведенні, мінімізувати вплив алергенів на людей при озелененні міста, організувати ефективне дистанційне навчання. Ці та чимало інших тем стали темами досліджень цьогорічних учасників та учасниць конкурсу Малої академії наук. В січні пройшов перший етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів МАН. Цьогоріч тридцять два учні чернігівських гімназій та ліцеїв представили тридцять три роботи. Теми цілком практичні у застосуванні і важливі.
Серед тем, які обирали діти, найбільшу кількість науково-дослідницьких робіт було виконано в наукових відділеннях екології та аграрних робіт – це сім, хімії та біології – п'ять робіт. І найменшу кількість науково-дослідницьких робіт діти пишуть в точних науках, таких наукових відділеннях, як фізика і астрономія, математика, інженерія та матеріалознавство. Тобто дітям складніше даються ці наукові відділення.
Одна з учениць, Катерина Ромашкіна, раніше цікавилася функціонуванням мозку людини, а цього року її зацікавила тема застосування наночастинок селену, щоб уникнути отруєння при розведенні коропів. Це препарат, який використовують у ветеринарії. За дією наночастинки селену схожі на активоване вугілля, нейтралізують дію токсинів.
Суть дослідження полягала в тому, що ми усі споживаємо рибу досить часто, а на складах, в яких зберігаються корми для коропів, саме можуть розвинутися деякі токсикологічні ураження. Тобто, щоб знижити токсичність впливу, ми вирішили використати саме наночастинки селену. Тобто суть дослідження полягала в тому, що ми досліджували риб, яких годували просто кормом, наночастинками селену і мікотоксином в кормі, і просто наночастинками, і просто мікотоксином. Потім, порівнюючи результати щодо тканин, таких як білі м'язи, печінка та мозок, ми з'ясували, що все ж таки наночастинки селену допомагають нейтралізувати токсичний вплив.
Результати, які отримала Катерина, можуть бути корисними у застосуванні підприємствам, які займаються промисловим розведенням коропів і зберігають велику кількість корму. Бо риба, заражена мікотоксинами, небезпечна і для споживання в їжу для людей. Це одне з двох досліджень, які Катерина підготувала цього року. Загалом лідери за написанням наукових робіт – академічні ліцеї. В першому – чотири дослідження, в дванадцятому та двадцять другому – по п'ять робіт. Найбільше – десять робіт – цього року підготували дослідники п'ятнадцятого ліцею. Еліна Шаповаленко обрала тему в секції екології та аграрних наук. Досліджувала проблему озеленення парків та зелених зон Чернігова, мікрорайонів Кордівки, ТЕЦ та проспекту Миру.
У мене є такі рекомендації, що краще використовувати і тополі, і верби, оскільки вони якось так ну, невибагливі до умов.
А щоб зменшити негативні реакції на пух цих дерев, юна дослідниця також має рекомендації.
Моє дослідження довело, що краще використовувати чоловічі особини, вони не виробляють пуху і тому саме вони не викликають алергії.
Координують роботу юних науковців педагоги. Для деяких учнів досвід проведення досліджень допомагає обрати майбутню професію.
Вибір дитиною в секції певної наукової роботи, як, як правило, призводить до вибору певної професії. Тому що це вже досвід, це розширення своїх знань, своїх можливостей, свого інтелектуального потенціалу. Так? І а, часто густо ми спостерігаємо саме те, що от вони обирають певну професію вже за результатами і того профілю, який вони обрали, і безпосередньо написання манівської роботи.
Учасниками та учасницями конкурсу можуть бути діти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Переважно це учні дев'ятих-одинадцятих класів. Але цього року свої дослідження представили і четверо восьмикласників. Роботи учнів чернігівських закладів освіти отримали високі оцінки – чотирнадцять дипломів першого ступеня, тринадцять другого, шість третього. Тож двадцять п'ять дослідників та дослідниць братимуть участь в другому обласному етапі конкурсу, який відбудеться в лютому.